Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У селі Башилівка Близнюківської громади постраждали жінки шістдесяти трьох, шістдесяти п'яти і сімдесяти трьох років. У селі Плоске Великобурлуцької громади постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, п'ять Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон, сім Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено багатоквартирний будинок, селище Ківшарівка, приватний будинок, селище Плоске. В Ізюмському районі пошкоджено автомобіль пошти, селище Борова. У Лозівському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, селище Башилівка. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто три людини. Залишилися двадцять чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тринадцять тисяч сімсот тридцять людей. Протягом доби з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада рятувальники Харківського гарнізону, повідомляє Де Ес Ен Ес, здійснили двадцять три оперативних виїзди. На Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському районі області. Вночі внаслідок обстрілу в селі Плоске Куп'янського району виникли дві пожежі на загальній площі двісті шістдесят квадратних метрів. Зруйновано приватний будинок та дві господарчі споруди. Постраждала одна людина. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано двісті сімдесят одне бойове зіткнення. На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак поблизу населених пунктів Вовчанськ, Приліпка, Вовчанські хутори, Колодязне та обік Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотирнадцять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщане, Колісниківка, Новоплатонівка та обік Нової Кругляківки, Глушківки й Петропавлівки.